Привіт, мої маленькі друзі! Рада вас бачити на каналі Казкова скарбниця. І з вами я, Фея Казок. Сьогодні будемо читати казочку про бабусю Ввічливість. Жили собі на світі двоє діток – хлопчик Петрик і дівчинка Наталочка. Ходили діти в одну школу, навчалися в одному класі. Дівчинка була вихованою і добре навчалась, а хлопчик завжди пустував і не любив читати книжки. Одного разу пішли діти в ліс по гриби. Сталося так, що вони заблукали у лісі в різних місцях. Діти гукали своїх батьків, але все було марно. Ніхто з батьків не відгукувався. Та Петрик і Наталочка почули голос один одного і зустрілися. Вони міркували, як їм вибратися з лісу. Але в лісі були такі закони, що вибратися міг тільки той, хто знав слова ввічливості. Дітки блукали по лісі і побачили хатку, а в тій хатці жила бабуся Ввічливість. Діти просили бабусю показати їм дорогу до виходу з лісу. Але бабуся сказала, що з лісу може вийти тільки той, хто знає слова ввічливості. Наталочка дуже зраділа, бо вона знала таких слів дуже багато, а Петрик засмутився, бо він таких слів ніколи не вживав. Дівчинка була розумною і мала щире серце. Вона ніколи не кидала нікого в біді. Наталочка навчила Петрика слів чарівних, і діти разом попросили бабусю. Вельмишановна бабусенько, ми вас дуже просимо, будь ласка, покажіть нам дорогу до виходу з лісу. Бабуся Ввічливість показала дітям дорогу, ще й гостинців дала, грибів та ягід. Діти повернулися додому, де їх чекали батьки. Після походу в ліс Петрик став добре навчатися і завжди говорив: «Вибачайте, будь ласка, дуже прошу, дякую». Батьки хлопчика дуже раділи такій зміні. Вони не розуміли, що сталося в лісі. А Наталочка мовчала і тільки посміхалася.
Бабуся Ввічливість живе й досі в лісі і допомагає всім, хто потребує допомоги, але тільки за однієї умови, якої саме, думаю, ви вже здогадалися. Хто дослухав казочку до кінця, той молодець без кінця. Дякую за вподобайки та підписку на канал. До нових зустрічей, мої маленькі друзі!